Вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні четверте квітня. Я робив перед цим показ, як я роблю щеплення, а це я. У мене є тут, у мене є тут, верніше, питомник, де я вирощую, розсадник, де я вирощую саджанці. І я то, що літом окуліровував, починаю обрізати. Тут персик був посередині, бачите, я його обрізав раніше, бо він раніше почав розпускатися. Абрикоса ще, ще не пускала на прищепу. Чуть-чуть я хотів подивитися, де, щоб вже чи його різати, чи його лишити на щеплення. Але бачу, що дев'яносто процентів абрикос при, е, прижилося. То і зараз я буду його обрізати. Покажу вам, як це я роблю. Дивіться. Дивіться, бачите, всі бруньки є. Все одна, все друга. Ну я над верхньою, це краще ніби. Оце. Обрізаю і отакими масштабами. І зразу замастюється місце водоемульсіонкою. Можна любою фарбою замастювати, може садовими варами, але я цим. От замастив і все, йдемо потім до слідуючої. Йдемо до слідуючої. Ось я теж бачимо. І знову, і слідуюче беру і замастю, щоб, щоб брунька не засихала. Буквально скільки сантиметрів над брунькою, бачите, брунечка. Бачите, отако я замастив його, щоб воно не пересихало, тому що якщо не замащувати, може тут підсохнути і може ця брунька засохнути, не пустити. Треба чимось замащувати. І так ми будемо зараз робити ці всі. Це в основному тут сорта абрикоси йдуть: Нельсон, Космос, е, Джингат, Прімая, Рубіста. Отакі сорта, е, Робада, сорта абрикос нащеплені. Зараз я їх дойду, а потім покажу ваш кінечний результат, як я тут його обрізав і замастив. Не перемикайтеся. Хотів я сказати, що от закінчив я о, свою обрізку окулянтів, отак вони виглядають. Тепер будемо чекати, ще мотоблоком ми обробимо ці буранці, які виросли, просапаємо, дамо води, може, підкормки ще час, щоб будемо чекати до осені, щоб виросли наші персики, абрикоси, нектаріни тут будуть. Ну, тобто буде десь около ста сортів, десь Бог. Може і на продаж буде, хтось може буде, схоче купити, то будуть продаватися.
Ще хотів вам сказати, щоб вже не робити друге відео, чим я обробляю зараз кісточкові в цей час від болячок. Особливо це стосується абрикос. Зараз така пора, що не пропустити. Хоч там мороз передають, але зараз не пропустити. Вони масово зацвітають і моніліоз буде чекати. Зараз я покажу абрикоса, тут в мене така більш до середньої є, бо на цьому участку в мене нема. Тут вона була така омолодяна, це стара абрикоса, я її позрізав того року, сильно омолодив. Тут навіть деякі пагони пустили, ось я їх вже деякі сорти нові понащіплюю, такі як Арісто, ще тут Нельсон подощіплював крони. І тут вона, а ця ще лишилася, була така середньорання якась, я навіть не знав, який цей сорт, але бачу, ось він вже зацвітає, такий непоганий сорт, трошечки зацвітає. Ну десь в такої фазі навіть можна чуть-чуть почекати, но, но чекати нема коли, бо там може бути і мороз, і все, треба обробляти. А є ранні, у мене на другому участку там є ранні, які вже добре зацвіли, всі білі повністю, то їх треба було ще раніше обробляти треба. Абрикоса це, це така культура, що тут можеш не вспіти, моніліоз зразу. Бджола з хворого дерева перенесе і, і цей, цю, цю, це захворювання, і все, і воно розпространиться за скільки днів. Тобто, чим я обробляю і рекомендую. От зараз по абрикосі добре обробити сігнумом десять-дванадцять грам. Якщо нема сігнуму, можна хорус. Ну хорус треба, щоб якийсь більш-менш оригінальний був. Треба давати хоча б шість, шість грам, п'ять-шість грам, не менше. Тому що одної пачечки, хто знає, як там воно, яке там воно. І зараз десь в цю пору треба, щоб процентів двадцять зацвітає, треба вже обробляти. А потім, коли вже буде вісімдесят-дев'яносто процентів перецвітати, ще раз пройтися по абрикосі. Це я говорю за абрикос. За персик. Персик ще можна, хто там не співає, то ще можна з день почекати. Але якщо ви зовсім не обробляли персик, то, то теж треба зараз його обробляти. Хто не, не проводив мі-, міді содержащими препаратами. Це по, по болячках. Тепер, що стосується ще таке захворювання, це так, так, такий є шкідник, який поражає зараз, особливо їсти ліпістки, це Оленка волохата. Ну я ну, тут не бачу, тут не сильно зацвіли вони, то зараз тут, тут немає його. Або довгоносик, але Оленка волохата більше на це кісточко. Оленка волохата це такий шкідник, виходить, що він, він не кожний препарат його бере. Буває, кажуть, що актара його не буде брати, там ще якісь вони, він не, не сильно піддається. І хоча він може і взяти, але бджолам буде, і, і комахам другим буде його влияти він. Можуть, можна потруїти і, і джмілі, і, і самі бджоли. То лучше зараз використовувати такий препарат, як Каліпсо або Провадо Вернал, це такі як Каліпсо, вони зараз в новому цьому роблять, або Ще один препарат адамовський. Називається новий препарат, Адама його робить. Маурік називається препарат. Він навіть і кажуть, що він в сто грамові десь випускається, є в магазинах. В садовому раї є, може, і в других є магазинах. Е, подивіться, Маурік препарат. Теж він безпечний для бджіл, як і каліпсо, і для других комах цим, що запилюється. Тому що якщо будете якимись другими, то потроїте ці комахи, які приносять вам користь. Ну, ну це ще півбіди. Якщо нема, то можна і не кропити. Шкідники там вони все не з'їдять. А от болячки, болячки треба обов'язково покропити, бо моніліоз він не мине. Він все поразить. Отаке, таке я хотів вам поділитися свою цею, чим я обробляю. Дякую, що ви на моєму каналі, що ви дивитеся моє відео. Ком- коментуйте, пишіть, як ви обробляєте, як ви це робите. Пишіть в коментарях. Буду теж вдячний вам, вислуховувати буду. Миру вам, благополуччя і все буде Україна.